Отже, у квітні цього року річна інфляція в Україні прискорилася до п'ятнадцяти цілих однієї десятої відсотка. Про це повідомив Національний банк України. Зазначають, що основні причини зростання цін – це неврожай, здорожчання алкоголю та тютюну, а також високі витрати бізнесу на заробітні плати. Ну так, ціни, наприклад, на сирі продукти злетіли на двадцять два і два відсотки в річному вимірі. Найбільше здорожчали борошно, крупи, овочі борщового набору і фрукти.
Ну і тим часом Міжнародний валютний фонд передбачає зменшення зростання економіки України у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Про це розповіла постійна представниця ем ве еф в Україні Пришила Тафоно. За її словами, прогноз наразі невтішний. Водночас ем ве еф сподівається на зниження інфляції найближчими роками. Давайте почуємо.
Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік невтішний. У цьому питанні хочу послатися на публікацію Міжнародного валютного фонду, глобальний звіт про фінансову стабільність, який ми опублікували місяць тому. Головним викликом там вказано геополітичну нестабільність, а в Україні до того ж триває війна, що ще більше ускладнює ситуацію. В той час, як ліквідність у макроекономіці покращується завдяки позиці, економіка сповільнюється. Передбачаємо зростання на два-три відсотки. Доволі висока інфляція – чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, але ми сподіваємось на її зниження найближчими роками до семи відсотків.
Пане Андрію, ну інфляція – те, що вже відчувають українці кожного дня, фактично на своєму гаманці. Заходиш просто в магазин, ти нічого не купив, ти витратив тисячу гривень. Скажіть, будь ласка, ваші прогнози інфляційні так само. А ну і, звісно, хочеться почути ваші думки з приводу нашої української економіки. Ми розуміємо, що так нам складно, але нам треба триматися.
Ну, перш за все, дуже приємно коментувати е, і проговорювати після пані Пришили Тофано, яку я особисто знаю, представницю, новопризначену представницю ем ве еф в Україні. А, в принципі, вона констатувала те, з чим ми живемо вже останніх кілька років. В умовах повномасштабного воєнного вторгнення в Україні ситуація з економікою, звичайно, що є непростою. В першу чергу, в нас доходи державного бюджету суттєво знизилися, тоді як витрати державного бюджету зросли. Витрати на оборону, доходи через те, що виїхали багато людей, розбомблено підприємства, заводи і так далі. А як ми справляємося з дефіцитом, колосальним дефіцитом державного бюджету? Виключно завдяки тому, що в нас є коаліція іноземних держав, які допомагають нам фінансово, я зараз військову якби допомогу не чіпаю, фінансово допомагають втримати ситуацію в таких нормальних умовах, якщо б це можна так назвати, ну, в умовах повномасштабного вторгнення. Повірте, тому що, наприклад, коли в нас курс долара за три з половиною роки він а, змінився там на шістдесят відсотків, ну, в, в, при таких викликах повномасштабних це дуже і дуже майже нереальний оптимістичний сценарій. Нам такого прогнозу, скажімо так, ніхто не давав. Тому це перше. Що ми робимо? Дивіться, в принципі, на цей рік, на двадцять п'ятий рік, я доволі стримано і оптимістично дивлюсь, оскільки законтрактованої міжнародної фінансової допомоги для української економіки, для українського бюджету є на доволі велику суму. Національний банк спочатку говорив про цифру близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів законтрактованих. Сьогодні він вже цю цифру переглянув і говорить про цифру п'ятдесят п'ять мільярдів доларів на цей рік законтрактованої допомоги. В нас ця допомога йде від програми джі сім Era Loans, від заморожених російських активів і від прямих, прямої співпраці як із Міжнародним валютним фондом, так і з іншими державами щодо підтримки української економіки в цей непростий час. Тому двадцять п'ятий рік, якщо чесно, це, ну, ми маємо, ми маємо, ми можемо спокійно про нього говорити. З приводу самої інфляції, дивіться, це є причина сталася в нас, в принципі, в, на початку двадцять четвертого року. Ми аналізували, чому е, Національний банк, прогнозуючи свою інфляцію, там е, вони переглядали його кілька разів, і навіть по результату року вона теж перевищила їхній прогноз. Минулого року було підняття акцизів на алкогольно і тютюнові вироби. Минулого року Національний банк продовжив свою пом'якшуючу валютну політику для того, щоб, наприклад, бізнес міг купувати валюту для розрахунку там по закордонних контрактах, оплати своїх кредитів і так далі. Це теж йде якби додаткова купівля валюти, тобто тиск на валютний ринок. Третє, в нас дійсно були погані, ну, в порівнянні з іншими періодами, врожаї, що не дозволило отримати тої експортної валютної виручки стільки, скільки, ну, скажімо, хотілося б. І четверте, воно все наклалося, і фактично до кінця року стався такий, знаєте, своєрідний кумулятивний ефект. І Національний банк, побачивши цю ситуацію, почав різко піднімати свою ставку, бо вони мають декілька таких інструментів для того, щоб стримувати інфляцію. Один із цих інструментів – це підняття ставки. І фактично ставка сьогодні в розмірі п'ятнадцять з половиною відсотків – це якраз є той крок, яким Національний банк намагається зупинити інфляцію. І, в принципі, в мене, мені видається, що в них все вийде. А, бо тому що е, динаміка щомісячного приросту інфляції фактично вже уповільнюється. Я думаю, що десь з червня, можливо, з липня тренд буде в другу сторону розвернутий. І коли ми порахуємо весь рік, то за результатом року інфляція повинна бути в однознаковому, в, в однознаковому діапазоні, або, ну, скажімо так, Нацбанк прогнозує десь спочатку вісім і чотири, тепер вісім і сім.
Ми не маємо, звичайно, такого великого масиву даних, щоб таку точний прогноз робити. Ми вважаємо, що до кінця року український індекс інфляції буде в межах від восьми до десяти відсотків, тобто вісім-десять відсотків в цьому коридорі рік повинен бути закритий. А якщо порівнювати це з інструментами, які сьогодні, наприклад, на ринку є для е, збереження купівельної спроможності своїх заощаджень, я вважаю, що це співмірно.
Угу. Пане Андріє, даруйте, чула ще таку думку від експертів, з якими спілкувалася особисто, що, мовляв, зараз в Україні рекордний запас золотовалютних резервів, мовляв, чого його тримають, чому його не, не повністю не, не пускають на війну, що якби от почали би використовувати цей золотовалютний запас, то, мовляв, не було би у нас ні інфляції, було би все добре, долар так би не скакав і тому подібне. І, і що банки такі нехороші установи, які чомусь притримуються все, і Нацбанк, зокрема. Поясніть, будь ласка, чому неможливо так от просто взяти, якби там і витратити весь золотовалютний наш запас на війну, наприклад?
Ну, по-перше, золотовалютний резерв український фактично є під контролем і обліком Національного банку України. Це, ну, він має назву Національний банк України, але правильно називати його регулятор банківської системи фактично, тому що е, Національний банк, він регулює, та навіть вже не тільки банківську, а й фінансову систему. Чому не можна витратити золотовалютний резерв, наприклад, на оборонні потреби? Ну, по-перше, його і витрачають. Тобто, наприклад, коли в Україні надходить валютна виручка і від міжнародних фінансових організацій, то Національний банк цю валютну виручку викуповує і гривню фактично він витрачає на потреби, наприклад, там, ну, тобто на потреби чи український уряд, який використовує, чи, наприклад, на потреби там оплати праці нашим військовослужбовцям. Тому в деякій мірі не можна так казати, що це, знаєте, в нас, ну, в народі відносяться до золотовалютних резервів як, як до чогось такого, знаєте, великого сховища, де лежить а, якась золото і валюта а, в резервах, і чому ми її не використовуємо. Це трошки складніший інструмент, який використовується для балансування і для втримання стабільності. Знаєте, нам не потрібні були би ніякі резерви, якщо в нас, умовно кажучи, наприклад, курс гривні до долара почав так стрімко зростати. Ну і тоді, я думаю, що важко було би навіть різні аналізувати фактори, там, не знаю, заробітня плата того ж нашого, наприклад, військового. Сьогодні там вона тридцять чи сорок тисяч гривень, розумієте, при такому співвідношенні до курсу долара. Що б ми робили, якщо б Ця, ця стабільність не забезпечувалася? Тому я вважаю, що до золотовалютного резерву потрібно трошечки по-іншому підходити. І другий момент, я теж повинен, ну, на це звернути увагу. В нас сьогодні в Україну надходить як і військова допомога від західних держав, так і фінансова допомога. І якщо просто це порівняти, давайте просто цифри навіть порівняємо. В двадцять другому, в двадцять третьому і в двадцять четвертому роках майже, ну так, я дуже трошки е, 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 спрощу, кожного року ми отримували близько сорока мільярдів доларів США фінансової допомоги.
Обсяг сьогоднішніх золотовалютних резервів рекордних сорок шість мільярдів. А двадцять другому ми отримували, в двадцять третьому і двадцять четвертому кожного року сорок мільярдів доларів на підтримку економіч-, економіки України. Тому це, ну, ми, ми набагато більше, я зараз не кажу навіть про зброєву допомогу, а військова допомога – це ще, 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 ще величезні суми допомоги. Тому я вважаю, що в першу чергу нам потрібно дякувати за те, що ми з вами маємо можливість отак от, ну, скажімо, в студії, в офісі дискутувати про економічні події в першу чергу. Звичайно, нашим військовим, які героїчно обороняють нашу державу, а в другу чергу, і в не менш важливо, це наші коаліції міжнародних держав, які дозволяють нам, економіці працювати і зброї надходити в Україну.
Угу. Ну, безумовно, ми тут вдячні Збройним силам України, звичайно, і нашим міжнародним партнерам. Пане Олексію, ви на словах пана Андрія про велике сховище з золотом там і доларом почали трішечки якось так посміхатися. Розумію, що ви хочете відреагувати на слова пана Андрія.
Та ні, пан Андрій, в принципі, все абсолютно фахово е, розказав. Просто єдине, що тут можна додати, що дійсно Нацбанк – це регулятор і дійсно немає такого сховища. І посмішку в мене викликало, просто що я уявив собі це сховище, де лежить золото та валюта. Да? Да, от. А направду, чому його не можна використати, да? Там, припустимо, стабілізуючи гривню, да? Чи, наприклад, витратити там значну суму з резервного фонду, переправивши їх на закупівлю там дронів, да, чи там, чи на, на розвиток нашого військово-промислового комплексу, якусь критичну суму. Да? Вот. Тому що там дійсно не те, що валюта і золото, там дуже багато цінних паперів.
Угу.
А цінні папери, ну, ти не ти спочатку їх треба вивести на міжнародний ринок, потрібно їх реалізувати. Факт, що ти їх зреалізуєш за номіналом, знову ж таки, досить сумнівний. Одним словом, це дуже складна історія. А от в грошовому еквіваленті, дійсно, пан Андрій каже правду, там не так багато а, цього ресурсу.
Ще хочеться поставити питання пану Андрію з приводу Міжнародного валютного фонду. В нас інколи люблять його демонізувати. Отже, Україна отримує новий транш від ем ве еф на півмільярда доларів. Про це, зокрема, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пояснив, що кошти України зможе отримати після затвердження перегляду виконавчою радою директорів фонду, яка очікується найближчими тижнями. Давайте почуємо більше.
Таким чином, сума виплат за програмою складе понад десять мільярдів доларів. За оцінками М В Ф, попри виклики війни, економіка нашої країни залишається стійкою, а уряд продовжує впроваджувати необхідні зміни та реформи.
Водночас Україна не виконала велику кількість зобов'язань перед партнерами. Про це в ефірі «Новини Лайф» повідомила народна депутатка Ніна Южаніна. За її словами, йдеться про перезавантаження Бюро економічної безпеки та призначення керівника митниці. Вона зауважила, що для Міжнародного валютного фонду ці питання були ключовими, бо показували ефективність використання коштів. Давайте почуємо.
Велику кількість зобов'язань, які брали на себе ми, ми їх не виконали. Ми, як завжди, обдурюємо партнерів. Це просто наша українська така гра. Коли Ем Ве Еф чує про такі резерви, скриті резерви, то вони наполягають, щоб ми рухалися в цьому напрямку. Але ми не рухаємося. І от саме, знаєте, таке для мене викликаючим є те, що, що влада, навіть готуючись до перегляду, нічого не спромоглася пришвидшити.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а як так виходить, що ми, за словами пані Ніни, не виконали низку своїх зобов'язань, але Міжнародний валютний фонд все одно нам півмільярди доларів готовий виділити?
Ем, спробую відповісти на це питання. Е, в нас завжди в Україні відбувається, е, скажімо так, підсвічування тих чи інших а, моментів, наприклад, з точки зору влади і з точки зору опозиції. Я так коректно спробую а, пояснити. Е, я не погоджуся, що в нас е, влада обдурює міжнародних, е, Україна, скажімо так, Україна як партнер в цьому процесі обдурює міжнародних, міжнародних партнерів. Чому? Тому що е, сьогодні відбувається, а може вже й закінчився місія, точно, Андрій Пишний це коментував, а вчора було рішення на рівні Staff Level Agreement, це коли а, перший, перший, після, після раунду переговорів виноситься рішення на рівні персоналу щодо восьмого перегляду програми. Дивіться, а восьмий перегляд програми – це рекордний перегляд програми, бо раніше, десь починаючи там з дві тисячі п'ятого, дві тисячі десятого років, ми справді а, підписували програму з міжнародними партнерами, отримували перший транш і закінчували цю співпрацю. І потім через кілька років знов переконували, що давайте почнемо нову програму. Сьогодні в програмі вже восьмий перегляд. Це означає, що ми вось, вісь, восьмий раз поступово рухаємося по цій програмі, вдосконалюємо, на, напрацьовуємо нові вим-, вико-, викон-, ці маяки для виконання і так далі. Тому я не погоджуюся, що йде а, там обман або, наприклад, невиконання всіх маяків, бо дійсно це б тоді припинила співпраця. Не було б ні другого, ні третього, ні п'ятого перегляду. У нас сьогодні вже є восьмий. Чи дійсно є ті маяки, які ми не виконуємо? Справді є. Це питання до конкретних відповідальних там галузей або, наприклад, органів влади, які по них рухаються, якщо це правоохоронний блок чи інший. Наприклад, Нацбанк, Мінфін, вони виконують свої маяки по програмі з Ем Ве Еф завжди дуже вчасно. І це я точно можу сказати. А з приводу, чому демонізують інколи Ем Ве Еф, я попробую відповісти на своєму персональному прикладі.
А починається наступного тижня, починається вже літо, і ви знаєте, я маю мрію почати активно займатися в спортзалі, щоб підтягнути свою форму. Всі так до літа хочуть це зробити. І завжди через якусь прокрастинацію ти завжди це відкладаєш, відтягуєш через лінощі, через ще щось. Приблизно те саме можна порівняти з реформами. Розумієте, реформи – це завжди складно, бо що означає сама фраза реформи? Це зміна форми, зміна того, як ти жив, як ти робив, як ти виконував щось по-інакшому. Міжнародний валютний фонд фактично в рамках своєї програми виділяє кошти і вимагає потім реформи, виділяє транш і вимагає реформи. І завжди зміна в суспільстві, в блоці правоохоронних, фінансових, інших речей, вона завжди йде, ну, не так гладко, що ми так, знаєте, взяли, щолкнули пальцями і в нас пішли реформи. Я це порівнюю як похід до е, якогось тренажерного залу або там навики навчитися грати на гітарі чи ще чомусь. Якщо ти налаштований, ти розумієш, це буде важка праця, зміна підходів, і тоді в результаті довгому ти отримаєш великий плюс.
Почули вас, пане Андрію. Дякуємо вам дуже. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.